Є новина, друзі. Маємо більше вже інформації про перемовини Путіна і Трампа. І ну, ця інформація невтішна. Дослухайте до кінця, все розповім з аналітикою. Так от, домовились вони припинити вогонь по енергооб'єктам та інфраструктурі, ну, Росії і України. Ну, але Україна ще не домовилась, тому що це Зеленський приймає рішення і наша влада. І Трамп йому зараз десь має позвонити і розповісти про розмову е, з Путіним. Друге, домовилися, що будуть домовлятися про перемир'я на морі. Також домовилися, що будуть домовлятися про повне перемир'я, і ці перемовини там завтра розпочнуться в Саудівській Аравії. Але що важливо, що важливо, що Кремль виставляє жорстку умову непостачання будь-якої іноземної зброї Україні, а також ну, жодної мобілізації під час припинення вогню. Ну, тобто, ніби, щоб не було зброї, не було там ніяких можливостей для того, щоб Україна атакувала в цей момент. Ну, а сам про себе нічого не говорить. Тобто Росія не збирається зупиняти ні мобілізацію скриту, ні виготовлення е, зброї. Це ж так абсолютно зрозуміло. Що дуже ну, неприємно, оце перемир'я, яке Трамп хоче зараз пропихнути в енергооб'єкти та і інфраструктура, воно абсолютно невигідно Україні, тому що росіяни будуть запускати шахеди і ракети, і будуть казати, що вони б'ють по військових об'єктах, а попадати вони будуть будь-куди. Чи це електростанція, чи це будинки людей, чи це ну, там, лікарні, їм абсолютно все одно, вони так завжди робили. А Україна дронами може попасти тільки реально ну, в якийсь великий нафтовий завод, енергооб'єкт, і тепер ми цієї можливості будемо не мати бити їм і робити їм боляче. Тому що дрони для військового об'єкта це трошки, ну, як то кажуть, е, така слабенька зброя. Потрібні ракети для цього і велика кількість. Вот така от ситуація. Ну, як то кажуть, ну, не в нашу сторону ці перемовини. І зараз Зеленський буде приймати рішення. Тому буду вас тримати в курсі далі. Підписуйтесь.